Вітаю, друзі, на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Сьогодні в нас буде особиста історія від українського танцівника, судді шоу Євгеній Кот сьогодні з нами в ефірі. Дякую, Женя, що вийшов на зв'язок. Особиста історія чому? Тому що багато з нас втрачає батьків, друзів під час війни. Ну, багато в кого родичі живуть в різних містах. Ну, наприклад, в мене там в Маріуполі дуже багато родичів було. Мій колега з університету, він теж воював, він загинув, знаєш. Тобто, оце як проживати це все. Я знаю, що в тебе була історія з братом. Він помер від хвороби у віці 30 років. У нього залишилася донька. Як ти пережив це? Чи працював ти з психологом? Що тобі допомогло?
Ну, я скажу, що переживав я дуже, дуже так гірко цю втрату. І довгувато, довгувато переживав, поки все терпів і тримав в собі. Потім я звернувся до психолога, почав працювати з ним. І мені це дуже допомогло, дуже сильно. Я скажу, в принципі, ну, не тільки психолог допомагає, трошечки час він не заліковує цю рану, скажімо, шрам все одно залишається. Да?
Так.
Але вам можу сказати, що тільки теплі згадки про цих людей залишаються. Ось і все. Ти стаєш спокійнішим. Ну, я став спокійнішим до цього, ставиться як до неминучого, як до такої історії, проти якої я не хочу перти, да?
Угу.
Десь років за 4.
Тобто ти дізнався про хворобу брата, так?
Років 4. Ні, я маю на увазі, після його смерті, за 4 роки після його смерті, я почав якби більш заспокоювати свою нервову систему і тільки, ну, так.
Ага. Угу. Ого.
А до цього весь час, ну, для мене це була дуже велика, сильна ТРАГEДІЯ. Я дуже сильно переживав. Мені здається, що на даний момент, що я справився з цим, але воно все одно болить. Це не заживе ніколи, якби така втрата.
Угу.
Воно все одно болить, але ця біль просто притупилася, і ти зрозумів, як з цим жити.
Угу.
Ось і все.
Угу.
Женя, чи були в тебе панічні атаки, як з ними справлявся?
Да. Із-за того, що це нервове напруження було дуже сильне в той момент, коли він хворів, в той момент, коли він помер, коли я ці всі, якби, всі питання закривав там, і лікували ми його, і похорони, і ці, і потім з батьками, і з його сім'єю всі питання вирішували. Все це дуже, якби, на мою нервову систему зробило величезну таку нагрузку, що я почав, ну, незважаючи, що в мене купа роботи, все інше, якби, це все нікуди не дівалося, і в мене почалися панічні атаки. І доходило до такого, що в мене було там декілька, там, до 5 панічних атак на день. І вони такі серйозні в мене були, що мені аж погано ставало, мене там тиск піднімався, там, коротше, все було погано, <laughs> скажімо так. І мені дуже-дуже допоміг психолог. Психолог допоміг. Я вже не пам'ятаю, коли в мене була паніка останнього разу.
Тобто, виходить, це такий етап, період, який можна прожити, пройти його, просто треба пропрацювати, це не на все життя, бо в багатьох українців зараз таке відбувається, розумієш?
Да.
Тому хотілося поділитися цим.
Да. Я розумію, що треба, я просто скажу зі свого досвіду, що не пробуйте вирішити це самі.
Мгм. Мгм.
Ви тільки заглубите проблему, закопаєте її глибше.
Тобто треба вивільняти емоції, розказувати все, що ти відчуваєш, вивільняти емоції, може фізичне навантаження якісь теж чи ні, може допомогти.
Одразу йдіть. Фізичні навантаження 100% допомагають, вони як мінімум там понижують твій рівень кортизолу, такий гормон стресу у нас є.
Мгм. Мгм.
Він понижується, якби виплюск такої цього адреналіну відбувається. І все ж таки професіонали. Професіонали допомагають. Я бажаю всім, щоб ви ніколи не думали про те, що якщо ви звертаєтесь до психолога, що ви якісь хворі.
Мгм. Мгм.
Ні, ви не хворі. Психолог – це
Це нормально.
як масажист для вашої нервової системи. От є масажист для тіла, да, для м'язів, а психолог – це масажист для вашої нервової системи, для вашої духовності.
Мгм. Мгм. Я дуже люблю, я дуже хотів підняти цю тему і піднімаю зі своїми гостями в ефірах, тому що в нас є такий стереотип, чи це Совєтський Союз, чи Радянський Союз, чи що, типу, що ти, якщо йдеш до психолога, в тебе вже все щось це. Навпаки, це правильно і так, тому що вони вчаться, ці люди вчаться 5-6 років в університеті, це їхня професія, розумієш, вони знають, що робити. А в нас не вірять. 579 є телефон безкоштовної психологічної підтримки, і також багато є телефонних ліній, ви просто вбиваєте в інтернеті, і зараз є такі сервіси, які можуть надати, аби вам стало легше.
Ще запитаю про брата, звичайно, чи був якийсь варіант, щоб врятувати його життя? Чи це була онкологія в нього?
Дивись, у нього була онкологія, у нього був рак крові. Ми його лікували тільки 8 місяців, 8 місяців він лікувався. Це майже був закінчений курс.
Угу.
Ну, тобто там у нього на другий тиждень лікування, після першого курсу хіміотерапії, там різних там лучової терапії, як це воно називається?
Променева терапія.
Ну, променевої терапії хвороба відступила.
Угу.
Хвороба відступила, і він був в ремісії. Тобто, але протокол лікування треба завершувати. Тому якби ми лікувались, ми лікувались далі. У нього не витримали нирки ці хімії, терапії, це навантаження, скажімо так, хіміями, цим лікуванням. Нас попередили одразу в лікарні, що, в принципі, люди, які витримують, 50% людей витримують це лікування, виживають, скажімо так. Але ще не факт, що ти виздоровіш.
Угу.
Тут така от історія. І його організм не витримав цього лікування. На жаль.
Так. На жаль, в нього залишилася донька, як її звати, Женя? Не знаю, наскільки ви в теплих стосунках з нею? Розкажи про це.
Маленька донька у нього залишилась, звати її Полінка. Вона вже зараз навчається в школі.
Угу.
І у нас теплі, гарні стосунки. Все добре. Зараз бачимось менше набагато, тому що, ну, якби, і то вони виїжджали.
Угу.
Дуже добре вони зустріли, вони з мамою були якраз під час, ну, коли почалось вторгнення повномасштабне, то вони були в Єгипті, потім з Єгипта полетіли в Європі були, з Європи поїхали на Закарпатті жили.
Угу.
Ну, тобто довго були.
Угу.
Зараз вони теж вже в Києві, і ну, все добре, все добре.
Все добре. Ти її хрещений батько чи ні?
Ні, я не хрещений батько. Я вважаю, чесно кажучи, що це <laughs> не дуже така гарна історія, коли в сім'ї Не знаю, чомусь мені так здається, що це...
Ага. А чому?
Ну, мені так здається, що це якось так. Ну, тобто, у неї є хрещений, да.
Неправильно.
У неї є хрещений, хрещена, і все у них добре, гарні люди, все класно.
Клас, клас. Ну тоді добре. І ще запитаю вас, якщо хочеш коментувати, ти теж в інтерв'ю одному розповідав з приводу всиновлення. Зараз багато українських діток залишилося без батьків. А чи можливий такий варіант? Григорій Решетник, український телеведучий, твій колега, він заявив, що вони будуть всиновлювати дитину.
Побачимо.
Угу.
Побачимо, як всі, чесно кажучи, заявляли всі.
Бо зараз стільки інформації з'явилося, що...
Ми, ну, дуже багато, дуже багато людей. Головне, щоб на цьому просто не робили просто хайп, типа, де там ще один раз з'явитися в медійному просторі або в інформаційному просторі, що типа, ой, і ці теж.
Угу.
Ми теж говорили з Наталією про те, що якби ми на початку війни були такі ситуації, коли ми навіть почали там дзвонили в те місце, там, де казали, що там діти.
Угу.
Але якби ми не боїмося цього, але ми просто хочемо спробувати самі це зробити.
Так.
Ну, якби завагітніти, там, народити дитину.
Угу.
Поки пробуємо самі, якщо не вийде, то всиновлення, я думаю, що якби у нас буде якби теж один з варіантів, щоб бути батьками.
І декілька слів ще про твою дружину Наталію. Вона теж спортсменка, чемпіонка. Ми її скоро побачимо в телевізійному проєкті як ведучу танці World of Dance.
Угу.
Буде цікаво більше про неї дізнатися. Розкажи декілька слів більше про неї, коли ви познайомилися, скільки років ви вже, ви в 3 роки в шлюбі, наскільки я знаю, скільки років ви знаєте один одного. Ну, щось таке гарне про підтримку на кінець цього ефіру.
Ну, що я можу сказати, що ми познайомились ми на проєкті «Україна має талант». Я був її режисером, режисером-постановником її номера.
Угу.
Потім ми спілкувались, ну і якось у нас зав'язались відносини. І все, якби так, знаєш, почало перетікати в все ж таки кохання. Кохання, тому що у нас зараз дуже гарні стосунки.
Угу.
Ми, мені здається, ну, дуже класна парочка. <laughs>
Да, дуже гарно.
Ми один одного підтримуємо у всьому. Вона моя муза, вона моє натхнення, вона реально моя шия. Заради неї я максимально стараюся досягати, для неї щось робити, бо мені
Угу.
Та, і
Я дуже радий, що я зустрів цю жінку.
мені так цікаво, як ти розмовляєш про неї, в тебе, ну, так ніжно, так натхненно. Твій батько також так ставився до твоєї матері? От цікаво мені дізнатися.
Ну, мої батьки зовсім інші. Ну, я не можу сказати, що...
Ага.
Ти розумієш, яка тут штука? Що я в 14 років я поїхав з дому, да? З 14 років я живу сам в Києві, жив і...
Мгм.
А що в дитинстві? Я дивився і як мої батьки, як батько за моєю мамою бігав. Ну, якби я на ці моменти, ну, було нормально, були у них якби і різні, і сварки були там в сім'ї, і таке, і сяке було різне.
Мгм.
Ну, наче все було добре. Зараз такий, ну, все для них складний період, тому що там, ну, вони втратили свого сина одного, да.
Мгм. Мгм.
Вони весь час, кожну неділю вони з онучкою.
Мгм.
Нас вони весь час, ну, там, зі мною вони весь час спілкуються, недалеко від мене живуть. Якби все добре, але так як ми, якби творчі люди, у нас теж воно трошечки по-іншому, зовсім по-іншому.
Мгм. Мгм.
Тому, мені здається, я не буду казати, що я прям, типу, там, приклад брав з батька, як з мамою. Ні, я все по-своєму, тому що я, в принципі, себе виховував сам майже.
Мгм. Мгм.
Ну, тому що я поїхав навчатися все там, да, дитинство якесь мене виховувало, якісь базові.
Мгм. Ну, мені дуже подобається, так, як джентльмен, галантно, так завжди про неї розмовляєш, бо навіть твоя дружина, вона більш така стримана, <laughs> знаєш, в коментарях. Ну, це цікаво дуже.
Ну, да.
Я бажаю вам всього найкращого і нехай все вдасться.
Дякую.
Мені було дуже цінно чути твої відверті відповіді, тому що не кожен поділиться і скаже. Дякую тобі за це інтерв'ю і нехай все вдасться.
Дякую велике. Слава Україні!
Героям слава!